В трьохсотих роках Римська імперія прийняла християнство. У цей час у церкві з'явився такий авторитет, як імператор Константин, який з часом почав брати активну участь в діяльності церкви, засідав з найшляхетнішими людьми в церкві. З цього моменту в церквах починають з'являтися релігійні обряди, ритуали, шанування образів, різні вчення. Прийшов один цар, імператор заборонив, інший прийшов, дозволив. Це призвело до того, що за короткий час церква стала державною. З'явилася Західна церква в Римі, яка стала згодом католицькою, і Східна церква в Візантії, яка стала православною. Імператор втручався в обрання служителів церкви, мав право голосувати на соборах і впливав на віровчення церкви. Зверніть увагу, світська особа, яка не мала жодного стосунку до віри та Бога, впливає на життя церкви, хоча досі в законах записано, що церква відокремлена від держави, і саме Бог, а не світська влада, має ставити служителів. За фактом це не так. Сьогодні і не було так в історії. І якщо Східна церква відчувала на собі дію світської влади і з часом потрапила під повний її вплив, то Західна церква просто взяла владу в свої руки, брала участь у політичній боротьбі, інтригах і забороняла звичайним людям читати Слово Боже.